Полонений керівник Луганської обласної організації «Просвіта» живий. Із викраденим терористами Володимиром Семистягою телефоном поспілкувалися його рідні. Про це повідомляє відомий блогер, уродженець Луганська Сергій Іванов.
І дійсно буде людина, яка завжди буде до тих пір, поки не утвердить.
Раніше з'явилася інформація, що Семистяга помер в полоні від серцевого нападу. Викладача університету, історика і громадського активіста викрали 22 червня бойовики самопроголошеної Луганської Народної Республіки. Зараз чоловік, який нещодавно переніс операцію на серці, перебуває у приміщенні Луганської облдержадміністрації. Умов звільнення Володимира Семистяги терористи не висувають.
Його родичам дозволили з ним не зустрітися, а переговорити телефоном. Вони самі вийшли на мене і повідомили мене про те, що він живий. Його утримують у будівлі захопленої обладміністрації. Який в нього стан здоров'я, наразі невідомо. Але я перевірив через пару джерел, вони також мені підтвердили, що він живий.